Як позбутися температури, не використовуючи ліків? Три кроки, які збережуть твій імунітет. Почнімо з того, що коли ми маємо підвищену температуру, це означає, що наш імунітет почав сильніше працювати. І коли ми таблетками намагаємося знизити її, ми просто вбиваємо свій імунітет. Наприклад, коли організм виявляє інфекцію, такі клітини, як макрофаги та лейкоцити, виділяють певні хімічні речовини, що якраз таки і підвищують температуру нашого тіла. І це, в свою чергу, стимулює вироблення лімфоцитів, які якраз таки підсилюють роботу нашої імунної системи. Також багато бактерій та вірусів просто не можуть розмножуватися при вищій температурі. Тож тримай три кроки, які допоможуть твоєму організму. Перше, подбай про достатню кількість якісної теплої питної води. Її має бути не менше двох літрів на добу. Друге, намагайся споживати мінімум їжі, і то, якщо щось їси, то тільки щось легеньке та корисне. Третє, ягоди, гіркі трави, натуральні добавки, такі як, наприклад, кора мурашиного дерева, допоможуть швидше вийти зі стану застуди. Якщо температура надто висока, наприклад, сорок градусів, то тут уже краще все ж таки звернутися до лікаря. А на своїй сторінці я розповідаю, що робити, щоб не хворіти. Підписуйся.